Об'єм очікувань пропорційно дорівнює об'єму страждань. Чим більше ви очікуєте отримати в стосунках, тим більше ви будете страждати в цих стосунках. Євангелія для співзалежних від Кондрахіної. Отож, для того, щоб не страждати в стосунках, не треба очікувати. Але як позбутися від своїх очікувань? Очікувати може бути досить здорово, але давайте будемо дивитися на наші очікування реалістично. Для того, щоб оцінити свої очікування, просто випишіть їх і подивіться, які з цих очікувань дійсно є реалістичними. Очікувати ви можете від себе. А все, що ви очікуєте від партнера, це ваші фантазії щодо того, яким чином партнер може задовільнити ваші очікування. Щоб не було фантазій, треба просто вийти в прямий діалог з вашим партнером і проговорити йому свої очікування. Тоді ви зможете зрозуміти, чи співпадають вони з тими можливостями, які є у цієї людини. Адже якщо вони не співпадають, то ви розчаруєтесь і будете страждати. Щоб не страждати, підписуйтесь на мою сторінку. Тут цікаво, весело і психотерапевтично. А з вами буду я, психолог Natalia Kondrakhina. Па-па!